Необхідні вітаміни та мінерали для нашого організму і для нашого здоров'я. Це є селен для підтримки імунітету та зміцнення організму, магний B6 від стресу, кварцевіт, імуно, вітамін С для підтримки імунітету, цинк для підтримки імунної системи, бурштинова кислота для підвищення працездатності організму та виведення токсичних речовин, вітамін Д3 для нашого організму, для нашого імунітету, фолієва кислота для нормалізації нервової системи з вітаміном В6.